Відеоблог.
Відеоблог. Як добре вчитися?
Капець. А що, хімічка? Ще можна здохнути від нього. Очі тут поінтересніше, лобкові очі. Я ще не Я вот сиділа і думала, як вона туди попала? Ай-яй-яй. Це ти з книжки, да, прописувала? Переписувала.
Повтори питання. Йдемо. Серце дозволяю.
Да. Удар БПЛА. Загроза атаки БПЛА. А хто піде за результатом? Йди за результатом.
Да. У нас сьогодні влоговий день. Леся. Коментувати?
Монтувати.
Монтувати буду.
Склей, склей.
Сиділи на біології. Почалась сирена, в нас година до пари. Куди ми йдемо?
Да. Круасан.
Круасани.
Як в рифму навіть.
Ну?
Воу! Не дійшли до львівських круасан.
Не дійшли.
Боже, яке естетик відео. Дуже хочу.
Сідаємо ближче. Подивіться.
Кому це відео?
Всім. Сидимо, давай, Лесь, бери цей, ми всі вчимо.
Такий вайбік.
Зробиш потім едит в конце шостого курсу.
Да. По дивам.
Да.
Да.
У нас вот сама.
Головне, що без халату.
Женщина.
То як?
<laughs> Хто як підготувався?
То я.
Всі варіанти.
Я до того всі конспекти писала, тепер можна і по лайку.
Перший курс кістки, на тому закінчили. На конспектах.
Я на минулу тему писала конспект.
Боже. А, я помню, читала його.
Да, я сконспект читала.
Да.
Все, мене хватило.
Блин, кстати, я тоді почала, він мене питав, він мене знаходиться, то я так вроде бы і правильно отвечала. Знаєш, по ньому і не скажеш, чи правильно я отвечаю, чи неправильно.
Він взагалі не реагує.
Да, бо я показую, він каже, дуже добре. <laughs> Що це означає?
Чи то сарказм?
Да, не дуже добре. Ні, ну, кстати, він сказав, ми ж здавали з Катю, з Сонею, з Альбіною. Я? Да, ми четверо всі здавали. То він почав питати у нас за висхідні шляхи, ну, ніхто не здав у нас, але він каже: "Юляна, вириваєшся". Це теж не пойму, сарказм це чи не сарказм.
<laughs> Додаткові питання.
Да. Но все равно сказав: "Идите учить, девочки".
Ти будеш здавати сьогодні, так? Да? Не зарахував тобі?
А?
Не зарахував тобі?
Нет, конечно, сказав: "Девочки, идите учить".
Першу тему. А першу тему не зарахував?
Ну, ядра, да.
Що він тебе питав?
По чому?
Питання ось по висхідним, низхідним, які були.
Ой, ну, питав от нейрон і де він знаходиться. Я ще йому сказала, він питав у нас Ернеста оцього.
Ернест, да.
Да. І сказав, четвертий нейрон. Я кажу, в корі.
Чого?
Не видно за листочок.
Четвертий нейрон, каже, він в корі, в корі. Він каже, а де саме? Я кажу, а в прецентральній звивині. Він каже, при центральній звивині, да? А дівчатки, а ви як вважаєте? Вони кажуть, за центральну. То каже, Юліан, то де?
Передцентральні.
Ну, значить, ні, не Голя й Бурдака, а Ернеста.
А який? Де він? Ось сьо. То може, тому він вас і питав?
Наверно, да.
<laughs> Якраз таки його прибрала, ось він.
О, четвертий нейрон. Да, за центральні звивини.
Лежить корі за центральні звивині. А ось цей.
Да, питав.
Трактус кортико понто церебелло денто рубро спіналіс.
Не знаю. Я придумала асоціацію.
Едінгера він питав.
Рінгера?
А що там сказав?
Рінгера?
Едінгера трактус, гангліо, спіно, таламіко, кортикаліс.
А.
Едінгера.
Ё-моё. А я знаю, що я вивчила трактус кортико понто церебраліс дентато рубро спіналіс.
Рубро. Так.
Знаєш, як я це вивчила? Корова поїла цвітів, доїла рачків, спіналіс.
Ні, мені простіше перевести, але тут треба було згадувати.
Ну да. Все, я буду вчити.
Пока.
У нас заняття буде на вулиці. Ти не брала?
Ні, там не зонтик подарили. Я не взяла.
Що тобі не подобається?
Хіба що в окуляри де знаєш, зараз там пише.
Ну, в момент того, що можна, це вже добре.
Ой, собака.
Де? Ой, собака.
Ой. Ой-ой.
Велика.
Великий.
Я думаю, так хто тебе перший?
Я думаю, хлопці. Ні, да досить, третій раз підряд.
Ну, староста.
Та достатньо.
Ти відповідаєш за групу, Ліз.
Я відповідаю за себе.
Ти должна перша сюди йти.
Та нічого ні, я не маю.
Ти обязана.
Нічого. Давай, ти готовий?
А ти висхідні несхідні знаєш?
На східній. Ой, фу, я знаю краще.
Я висхідні фігово знаю. Я висхідні тільки знаю, несхідні взагалі не знаю. Ліза, він.
А там не тепліше.
Там
Там так само. Дуже класно.
Один відомий травматолог від пневмонії тиснути. Реанімацію.
Не робочий.
Написали вже все, да? Наскільки? Скоро дізнаємося. Нам звідти скажуть.
То-то?
Посередині. Да, воно.
Угу. Хащ. А можна перевернути під час відео чи ні?
На пенечках. Ні, під час відео воно ж не переворачується.
Я думаю, що на вітер було.
Можемо так. Що я нажала на кнопочку.
Реально, хочу щось поставити.
Ми здавали висхідні і нисхідні шляхи.
Нормально.
Нормально. Здали.
Вангую. Взяли.
Да, здали.
Я все напала.
Чи що? А, оса?
Я все напала.
Де тут нас на всіх оса тут шмель ще десь був.
Да.
Він же полетів.
Я ти бачиш? Нас. Ну, не треба на вулиці.
А що, диви, як гарно. Який фон гарний.
Як запрошка.
<laughs> А ми зазвичай отам займаємося.
О, так гарно.
Так гарно.
Листя.
Ні, це ялинка, це не листя.
Зрізала дерево.
Дерево зрізали. Ти залишай речі тут.
Тут можеш. Ой.
Екскурс.
Марусі 4. Це що? Що таке?
Поки пройдемося.
Мені 5. Я вообще дуже хороші оцінки.
Отут ми тоді, типу, здавали один раз. Дивилась, отут хочуть.
Він нам піддиктовку.
Диви, отут хочуть, я так зрозуміла, воду. Казали, ми тут здавали, ми ж тут тоді сиділи.
Ой, а він тут хотів? Тут гарно.
Я ще хочу тут подивитися. Один раз тут сиділи, вже здавали, а сюди хочуть водичку налити.
Блін, супер.
Ні, тут гарно.
Отут писати інше діло. Блін, тут прикольно.
Прикольно.
Тут там як бомжі, тут <laughs> там бомжатника, тут краса.
Тут дуже красиво.
Тут прям.
Ні, ну там теж диви, прикольно. Там цей шашличок жарять.
Так тут там не гарно собі.
Там мангальчик є.
Подивись, яка краса.
Тут дуже гарно.
Боже, мені тут дуже подобається, я теж фоточку тут зроблю. Не всього.
Анатомічний корпус. Гістологічний.
Ліза так ногу зробила.
Так, тут дуже гарно.
Бачила?
Де вікно розбите? А. Та, вікно є розбите. А, це, певно, лекційна аудиторія. Ми зазвичай займаємося от в тій аудиторії, три вікна наші.
Ні.
Туди наверх, ну трошки піднімемося, не хочеш? Трошечки піднятись, подивитися, що там. Ти ж дивись, як гарно.
Ну ти йди кудись свої. Ні, не хочу, хоч кліща <laughs> собачу.
Ну, ми вже вміємо витягати. До речі, вона не питала, чому вона... А, ну вона пішла просто, тому вона не питала, як витягати.
Блін, у мене все хрустить. Такі прям, знаєш, якогось гномика. Гномик. Цього. Яремо голосочок.
<laughs> Так, а що? А, ну туди йти? <laughs> Димок пішов.
Димо. А де не?
О.